Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на сьоме та восьме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні сьоме лютого і зростаючий місяць буде знаходитися в цей день в знаці Близнюки. Тут мало що можна робити, але є деякі справи. Можна у зволожений ґрунт посіяти насіння квітів, полуниці та валеріани. І все. Розсаду не турбуємо. Не можна поливати та підживлювати рослини, бо це час дихання рослин. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Попереду повня. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. сьомого лютого сприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на сьоме лютого. Дуже важлива підказка. Їжа у нас повинна бути частіше, чим звично, але невеликими порціями. І ще така підказка: можлива алергія на ліки, навіть на ті ліки, які ви використовуєте дуже часто і давно. Що ж можна приготувати таке смачне, і щоб цей смаколик був дуже корисний для здоров'я? В першу чергу готуємо каші всіх видів. Готуємо страви із риби, з морепродуктів. Хто їсть м'ясо, використовуйте для приготування страв м'ясо курки, індички та куріпки. Готуйте сою, боби, квасолю, зелений горошок, цвітну капусту. Дуже корисний салат із селери та різних овочевих культур. Різні горіхи використовуйте для їжі, гранати. Практично доступні всі овочі та фрукти, які у вас є, та вітамінну зелень використовуйте для приготування смачних страв. Смачного вам! Завтра, восьме лютого, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Близнюки до тринадцятої години дві хвилини, а потім перейде в знак Рак. З дев'ятої години п'ятдесят три хвилини та до тринадцятої години дві хвилини це час місяця без курсу. Тому після тринадцятої тридцяти, тільки після тринадцятої тридцяти починаємо посіви насіння всіх вершків. Хто не сти-, не встиг в тільці, але пам'ятайте, що в, е, в знаці Рак, е, ці рослини не будуть вам давати якісного насіння, але можна сіяти, якщо хочете гарний врожай. Отож, якщо не встигли четвертого лютого в тільці та в деякі часи ще п'ятого та шостого, можете використати зараз знак Рак. Після тринадцятої тридцяти можна посіяти на розсаду, е, Насіння отаких культур, як перець, помідори, баклажани, капуста, огірочки, будь-які зелені культури та інше. І, до речі, квіти. З тринадцятої тридцяти можна починати працювати з розсадою, проводити пікіровку, перевалку, пересадку розсади, а також можна пересаджувати кімнатні рослини. І після тринадцятої тридцяти будуть вже ефективними поливи та підживлення органічними добривами. Отже, бачите, у нас день так розділений до тринадцятої тридцяти відпочинок або ж підготовка, а після тринадцятої тридцяти працюємо. Не можна буде проводити вже восьмого лютого, і, до речі, вже це декілька днів у нас, це період зростаючого місяця, друга фаза, не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Ми рухаємося до повні. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо будь-якими препаратами. І вже восьмого лютого несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на восьме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Тут будуть працювати в повній мірі енергії знаку рак. Отож, що в цей день не можна використовувати для харчування? Не використовуємо молочні продукти будь-які, не використовуємо сирі овочі, прохолодну їжу, прохолодні напої. Все повинно бути теплим і придатним для харчування. І, будь ласка, не переїдайте. В знаці рак цього робити не можна. Що ж можна приготувати смачного та корисного? Дуже корисні овочеві супи, салати з відварених овочів, риба. Отож можна знову ж таки шубу приготувати, або ж інші салати, в які можна додавати інші рибні продукти. Е, можна використовувати для приготування морепродукти, морську капусту. Доступні овочі та фрукти, все повинно бути теплим. Е, їжте також теплими екзотичні фрукти та доступні горіхи. Холодне не можна, тому що можете дуже швидко захворіти різними, зараз багато вірусних інфекцій, захворювання ОРВІ, і тому холодна, прохолодна їжа, на собі все це використала, випробувала і знаю, що це дуже погано. Отож все тепле, даже навіть трошечки гаряченьке можна випити чи їсти в цей день. Отож, восьме лютого, будьте уважні до свого харчування. Нічого холодного, абсолютно. Ні, ні п'ємо, не їмо. Бажаємо вам смачного! А на цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту і обов'язково тепла та затишку у ці зимні дні у ваших оселях. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!